Сьогодні хочу вам сказати, підтримати вас в цьому контексті, що, знаєте, коли ми читаємо Біблію, знаєте, Біблія – це не просто книга якихось історій, художніх твір чи історичний твір. Біблія – це книга, яка написана різними Божими людьми під впливом Духа Божого, і там є багато Слова Божого, хороших речей, які можуть нам показати принципи, як Бог рухається в житті людей. І тому хочу, знаєте, сьогодні підтримати вас тим словом, що незалежно від того, хто де перебуває, на якому місці, якщо ми будемо дозволяти Богу допомогти нам, повірте, наше життя може докорінно змінитися. Деколи ми живемо в важких обставинах, чекаючи завершення. Це природньо для кожної людини, якби перебувати в тому стані очікування. Ну от воно закінчиться, ми вернемося, звідки приїхали, або я вернуся до своєї праці і до своїх умов комфортного життя і так далі. Ну, я хочу підтримати вас сьогодні цим словом, що Господь хоче, щоб ми не сиділи, не жили в такій позиції очікування, а щоб ми були в такому процесі змін, дозволяли Богу змінювати нас. Тому що насправді Він хоче, щоб ми змінювались, щоб наше життя, воно насичувалося новими позитивними речами, незалежно від того, що ми перебуваємо посеред війни. І так я хочу прочитати один, один вірш, або точніше історію Євангелії від Луки, це один з дванадцяти апостолів, який описав одну історію, яка сталася між учнями і Ісусом. Це п'ятий розділ з першого вірша. І сталося так, що коли Ісус стояв біля Генезарецького озера, навколо нього зібралося дуже багато людей, щоб послухати Слово Боже. Ісус побачив два човни на березі озера. З них якраз зійшли рибалки і мили свої сіті. Ісус увійшов до одного з човнів, який належав Симонові, і попросив господаря трохи відплисти від берега. А сам сів і почав з човна навчати натовп, який стояв біля води. Скінчивши говорити, Ісус сказав Симонові: «Відпливи на глибину, закинь сіті та зловиш багато риби». Симон відповів: «Учитель, ми тяжко трудилися цілу ніч і нічого не зловили, але якщо ти кажеш, то по твому слову я закину сіті». Зробивши так, вони зловили дуже багато риби, аж сіті почали рватись. Тоді вони гукнули своїх товаришів на іншому човні, щоб ті допомогли їм. Ті підпливли, і обидва човни так наповнились рибою, що мало не почали тонути.
Побачивши це, Симон Петро припав до Ісусових колін і вигукнув: «Залиши мене, Господи, бо я чоловік грішний». Петро казав так, тому що і всі інші, хто були з ним, він був приголомшений такою рибальською здобиччю. Так само вражені були і Симонові товариші Яків та Іоанн, Зеведеєві сини. Тоді Ісус сказав Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловцем душ людських». І вони повитягували човни на берег, все полишили і пішли за Ісусом. Можливо, ви чули цю історію, читаючи Біблію, якщо у вас є таке, така практика. З цієї історії я хочу взяти декілька принципів в житті людей. Ця історія вчить нас дуже багато речей. І хочу звернути увагу, що Біблія – це не є книга, яка пише щось далеке від нашого життя. Насправді це книга, яку читаючи людина читає своє життя. Якщо ми дозволяємо Слову Божому прочитувати нас, давати нам певні поради, то тоді наше життя насправді міняється. Якщо ми розберемо цю історію буквально в двох словах, то хочу сказати одну річ. Ця історія говорить про те, що Бог в житті людей має бути на першому місці. Вся ця історія говорить про те, що Ісус, який звернувся до цих учнів, Він сказав їм, і зверніть увагу, після нічної рибалки, тобто, знаєте, люди прийшли з нічної зміни, хто з фабрики, хто звідки. Нічна зміна, ми знаємо, що це є непростий час, і людина під ранок дуже виснажена. Все, що вона хоче, це поспати. Може ще поїсти, а може вже настільки виснажена, що навіть і цього не хоче. Все, що, про що думає людина в цей час, а це ранішній час, піти і відпочити. Але якраз в цей час Ісус звертається до них і каже: хлопці, дозвольте мені використати один з ваших човнів. І дивлячись на цю історію, ми бачимо, що люди, до яких він звертався, вони не оправдовувались. Бо дуже часто ми, коли до нас звертаються в таких обставинах, ми маємо дуже доволі багато оправдань. Ми можемо сказати, що ми замучені, ми можемо сказати, що нам незручно, ми не маємо часу, в нас інші плани. Тому, Боже, в нашому житті почекай трошки, спочатку я зроблю те, що ну, я маю в цьому необхідність, тоді, можливо, і я прийду до тебе. Ми бачимо, що вони сказали добре. Вони відпливли, і Біблія говорить, що він сів і там навчав. Я був на цьому озері Генезарецькому, доволі велика водойма. Її ще називають морем. Не знаю, чому морем, але доволі велике озеро. І Біблія багато пише історій стосовно цього озера. Але те, що я бачу тут, і те, що ми розуміємо з цієї історії, це те, що, не дивлячись на їхню замученість, чи зайнятість, чи будь-що, вони дозволили Богу зайняти перше місце в їхньому житті. Вони відклали своє «не можу», «не хочу», «не буду» і сказали «добре, нехай буде так». І Біблія нам говорить про те, що він там навчав довший час, а потім він подумав про них. Тобто вони дали Богу місце, вони дозволили йому скористатися їхнім часом, їхніми засобами і іншими речами. І, знаєте, часто буває так, що ці історії, які ми бачимо, вони, вони дають нам відповіді на те, як ми можемо поступати в нашому житті. Тому, коли ми дивимося на цю історію, я для себе беру дві речі, яка мене, які мене навчають з цієї, з цих обставин, в яких вони перебували. Перша річ – це те, що ми маємо усвідомлювати, що Бог керує нашим життям. От ви знаєте, якщо ми дозволимо Богу, щоб Він насправді був творцем нашим, а не просто, ну, якби швидкою допомогою, коли мені важко, тоді я звертаюсь до Нього. Але якщо ми дозволимо Йому бути центром нашого життя, то тоді Він насправді може нас благословити. І друга річ, коли ми усвідомлюємо, що наше життя залежить від Нього, ми маємо дозволити Йому використати свої можливості. Тобто ми маємо підкоритись і дозволити Йому бути першим. Дві речі. Бо, знаєте, одна поєднана з другою. Можна сказати чисто словесно, Господь, ти мій цар, там, чи Спаситель, ну, мій Бог і все решта. Люди мають різні релігійні назви звертання до нашого Творця. Але якщо нема другого, нема цієї слухняності, нема цього бажання сказати, добре, я, я підкоряюся, роби так, як ти хочеш, то тоді, ну, воно не працює. Ця історія говорить про те, що він навчив людей. Сам перше, це була духовна річ. А потім автор цієї історії продовжує, він каже, скінчивши говорити, Ісус сказав Симонові, відпливи на глибину і закинь сіті, і зловиш багато риби. Ця історія говорить про те, що якщо ми дозволяємо Богу дійсно керувати нашим життям, в нашому житті буде багато хороших плодів. Ми можемо бачити надзвичайні, надприродні благословіння, які можуть приходити від Бога в наше життя.
Ми дуже часто, знаєте, сконцентровані тільки на своїх зусиллях. От те, що я можу зробити, то, як я можу щось досягнути, чи ціль, чи ту, чи іншу мрію в моєму житті, ніхто мені в цьому не допоможе. Якщо я не зроблю, то воно не станеться. І Біблія підбадьорює нас в тому контексті, що нам дійсно треба працювати, нам треба досягати, мріяти, це добре. Але разом з тим ця історія говорить, що якщо я дозволяю Богу вести мене, то тоді мої можливості, вони помножуються. Тоді мої можливості, вони насправді стають більшими, чим просто я б міг це зробити. І зверніть увагу, що він звертається до тих, хто цілу ніч працював і нічого не зловив. І Біблія нам показує, що насправді таке звернення до людей є, ну, абсолютно нелогічне. Но тут, знаєте, є такий момент, я так скажу так, наші такі оці граблі, на які ми дуже часто наступаємо. Це наша логіка. Знаєте, коли ми кажемо: Господь, я вже це пробував, і я вже це попробував, і я і над цим попрацював, це не працює, не треба мені розказувати, як робити. Знаєте, але ця історія, вона вчить нас, що насправді Петро, будучи професійним рибаком, він послухав Ісуса. Ця історія нам говорить, що деколи люди, вони дивляться, знаєте, на пасторів, на священиків, і сугубо як на якихось людей, які тільки от теологічно підковані, мають духовні речі, і от тільки за це вони відповідають. Насправді, Біблія нам показує, що Бог може керувати різними обставинами і сферами в житті людей, торкаючи роботи, бізнесу, сімейних стосунків, виховання дітей, все це є тут, в цій книзі. І дивлячись на цю історію, ми бачимо, що все-таки ці учні, вони сказали: добре, ми зробимо це. Є ще такий момент в нашій психології людей, це те, що ми хочемо спочатку вирішити своїми силами всі свої проблеми, і тільки тоді ми пробуємо дозволити Богу щось зробити в нас. У нас є таке відчуття, знаєте, що ми маємо заробити ось цей дозвіл, заробити ось це благовоління, щоб прийти до Нього, знаєте, і щось попросити чи подякувати. І хочу вам сказати, що це абсолютно, ну, протирічить Писанню, тому що Писання каже, що він каже, всі, хто обтяжені, прийдіть до мене, і я облегшу вас, ваш тягар. Тобто я хочу, щоб ми зрозуміли, що до Бога не треба приходити своїми досягненнями і казати, я приходжу, от я досягнув і тому. Він каже, прийди до мене таким, як ти є, і я допоможу тобі в твоїх обставинах. І це сталося з цими людьми. Вони цілу ніч працювали, і він до них звертається в таких, таких, ну, В простих речах ідіть попробуйте ще раз. І ясно, що логіка наша, вона дуже часто нас підводить в таких обставинах. Тому що Симон відповідає вчителю, ми тяжко трудились цілу ніч і нічого не зловили. Але якщо ти кажеш, то я закину. Знаєте, чим мені подобається Петро, що він був таким дуже прямолінійним. Оце людина, яка там не, не крутила, вертіла, знаєте, щоб, може, якось тобі так добре сказати, якось собі. Він от як бачив, от як відчував, от так і говорив. Знаєте, кажуть, правду матінку викладав на стіл і не боявся цього. І Біблія говорить, що він пояснив Ісусу, що, послухайте, ми вже цілу ніч пропрацювали, ну немає змісту. Любий рибак тобі скаже, якщо сьогодні не клює, ну то воно не клює. Ну, скручуй свої снасті і йди додому, пий каву. І отут є проблема, що насправді, якщо я у стосунках з Богом у своєму житті включаю тільки логіку, то тоді ну, я не дозволяю Богу робити чудеса в моєму житті. Бо ця історія, вона говорить про чудеса. Тому що ті, хто були професійними рибалками, працюючи цілу ніч, нічого не зловивши, слухай того, хто не є професійним рибаком, але він каже, послухай, піди і зроби. І ця історія нам говорить, що Симон, відповідаючи йому, каже, от тільки по тій причині, що ти кажеш, я це зроблю. Тобто він підкреслює, що я хочу поступити згідно Слова Божого. І для нас це важливий момент, знаєте, це є виклик для нашої логіки, бо ми дуже часто ну, рухаємося в нашому житті фактами. От факти говорять так, от, от, знаєте, закони говорять так, от гравітація вона така, закон Ньютона перший, другий, всі ми знаємо. Добре, Бог це не перекреслює, але якщо я тільки живу фактами, то я не дозволяю Богу благословити мене. Люди, які дозволяють Богу рухатись в їхньому житті, в них насправді відбуваються чудеса. В них насправді в їхньому житті стаються, змінюються обставини надприроднім чином, коли вони ніяк не могли вплинути на ці обставини, але надприроднім чином Бог чи привів якусь людину, чи відкрив двері через якісь інші знайомства, чи просто щось змінилося, людина зрозуміла, що треба робити, зробила, і в неї вийшло. Ця історія про те, що нам треба дозволяти Богу в найважчих обставинах, немає значення в яких, дозволяти Йому залишатися Богом на першому місці. Чи це війна, чи це мирний час, знаєте, це, це важливо.
Тому я читаю цю історію, для мене це є підбадьорення. Петро дозволив. Він дозволив Богу, щоб сталося те, що сталося, яким чином він послухався Ісуса. І це стосується кожного з нас. Деколи буває так, знаєте, ми, в кожного з нас приходять виклики в наше життя. Люди, ну, відрізняються тим, як вони реагують на виклики. Хтось реагує, ну, скажімо так, от я сам, я буду робити все можливе, щоб те, що сталося, вирішити. Інші, як то кажуть, в народі, знаєте, включають режим страуса. Вони роблять вигляд, що нічого не відбувається в їхньому житті, вони стараються не звертати увагу на цей виклик і таким чином усугубляють його. <clears throat> Є люди, які все ж таки вірять в Бога, і вони кажуть: Господь, ну, допоможи якось втрутися в цю ситуацію, нехай щось зміниться. І от я хочу сконцентруватися от на цій групі, які моляться. Тому що тут є один момент. Знаєте, ми можемо просити Бога про те, щоб Він допомагав нам, але разом з тим нам треба дозволити Йому щось зробити в нашому житті. Те, що Ісус сказав цим людям, було абсолютно нелогічне. Тому що факти говорили про те, що це не має спрацювати. Деколи Бог приходить зі своїми думками в наше життя, внаслідок наших молитов, і ми маємо це внутрішнє відчуття, це, це таке, знаєте, внутрішнє свідоцтво, що от мені треба туди піти, чи от туди позвонити, чи то, чи, чи іншу річ зробити. І якщо ми прислухаємося до цих думок, Біблія ці думки називає голосом Духа Святого. Якщо ми прислухаємося до цього, тоді ми побачимо результат. Якщо ж я просто молю, скажу: Господь, ну зроби щось, мені важко і так далі, але я не прислухаюсь до цих моментів, в моєму житті нічого не змінюється. От якраз ця історія говорить про те, що нам треба бути людьми, які вірять Богу і дозволяють Йому керувати нашим життям. Може, для когось це звучить дивно, як Бог може говорити, як Він може керувати, але вся ця книга, вона просто, ну, насичена історіями, як Бог може благословити людину. І в нього є свої принципи. Коли ми приходимо до Бога, ми маємо зрозуміти, що Він з нами працює не на основі наших правил, а на основі Його духовних законів. Тому, коли я читаю Біблію, то вона дає нам ці от відповіді, яким чином мені поступати, щоб в моєму житті були ці позитивні зміни. Тому молитовне життя, воно насправді є благословенно.
І Біблія нам говорить, що, продовжуючи цю історію, зробивши так, вони зловили дуже багато риби, аж сіті почали рватись, то гукнувши до товаришів на іншому човні, щоб ті допомогли їм. І відпливли, і обидва човни так наповнились, що мало не почали тонути. Ця історія говорить про результати. Знаєте, я, в моєму колі є багато людей, які є віруючими людьми, які переходили через різні важкі обставини в своєму житті, і в кожного з них є надзвичайні свідоцтва, так само, як і в моєму житті, Божого керівництва, як Бог міг виводити з важких обставин, як міг е, давати відповідь на ті чи інші нужди в нашому житті. І це важливо. Ця історія, вона підбадьорює нас, що коли ми дивимося на наші обставини просто своїм людським поглядом, то ми маємо зрозуміти одну річ, що мого погляду недостатньо. Мені треба дозволити, щоб він глянув на цю ситуацію і дав мені мудрість, яким чином я можу поступати. Симон і його команда, вони поступили так, як просив Ісус, і вони отримали чудо. І ця історія, вона нас просто підбадьорює, щоб нас, знаєте, на нас закони фізичні не завжди діють, якщо Бог хоче втрутитись в ту чи іншу обставину. І другий момент на завершення, я хочу сказати про те, що коли ми підходимо в нашому житті до тих чи інших обставин, ми маємо робити це з вірою. І є одна історія. Матвій говорить в дев'ятому розділі такі речі. Коли Ісус подався звідти, двоє сліпих ішли слідом за ним і кричали: «Син Давидів, змилуйся над нами». І коли він увійшов у дім, сліпці наблизились до нього. Тоді Ісус мовив до них: «Чи вірите ви в те, що я знову зможу зробити вас зрячими?» Ті відповіли: «Так, Господи». Ісус торкнувся їхніх очей і сказав: «Оскільки ви вірили, що я можу зробити вас зрячими, тож тому і бути». І зір повернувся до них. То Ісус суворо застеріг їх, кажучи, нехай ніхто про це не дізнається, але коли вони пішли, то рознесли чутку про це по всіх і усюдах. Чому вони це зробили? Тому що їх переповняла радість. Тому що коли людина втрачає зір, а потім Бог її вертає, то, знаєте, її важко зупинити в цьому свідоцтві. Я би хотів, щоб ми просто подивились на цю історію з цього боку, що Ісус перед тим, як дати відповідь на їхню нужду, Він задав їм одне питання. Чи насправді ви вірите, що я можу це зробити?
І коли він отримав ствердну відповідь, тоді він каже, по вірі вашій хай буде вам. Іншими словами, коли ми молимося за якісь обставини в нашому житті, є конкретна якась обставина в житті кожного з нас. Ми всі переходимо через якісь виклики, війна дуже сильно усугубила це. І коли ми проходимо через ті чи інші виклики і молимось за них, то є одна умова. Він питає, знаєте, так, як в цій історії було, чи насправді, людино, якщо ти молишся мені, до мене, за розрішення цієї ситуації, чи ти віриш, що я можу її вирішити? Бо деколи я бачив такі випадки, коли люди моляться, знаєте, але насправді ти слухаєш їх і ти розумієш, що там нема віри. Там просто така релігійна формула. Ну, так, ну, треба сказати Богу, щоб він щось зробив. І вони це роблять, але там немає віри. Коли ми взагалі говоримо про віру, ми маємо на увазі, що от якраз ці принципи, які тут описані, що я довіряю, що те, про що я прошу, Він виконає. І це важливо для нас. Важливо для кожного. Тому я сьогодні хочу закликати вас до такої, знаєте, спільної молитви а, за нужди кожного з вас. І щоб ми помолилися з вірою, знаєте, щоб ті обставини, в яких ви перебуваєте, змінились. Або, можливо, якщо не змінились, то змінилися ви, ваше відношення до тих обставин, і внаслідок цього Бог може щось зробити. Бо деколи обставини, вони ставлять перед нами виклик, і дуже часто люди моляться, щоб обставина змінилась, або хоче, щоб людина змінилась. І коли змінюється людське відношення, сама людина, тоді і обставини змінюються. І я би хотів, щоб ми просто схилили наші голови. Ви знаєте те, про що ви молитесь, які у вас виклики, чи це по здоров'ю, чи це по фінансах, чи це по питанню проживання, чи інші, інші питання, чи, можливо, хтось з ваших рідних на війні, і ви молитесь за Божий захист, охорону, і щоб людина повернулася живою і здоровою. Сьогодні я просто хочу, щоб ми разом об'єдналися в цій молитві, але, як каже Біблія, вірили в те, що Він може це зробити. Тому що Він каже, чи віриш ти, що я можу це зробити? І це насправді проста духовна практика, проста молитва, не, не завчені чужі вірші, а просто те, що є в людині на серці. Переді мною є цей виклик, і я за нього молюсь. І він каже, я чую тебе. Є таке поняття, як Божі обітниці. Обітниці – це коли Бог обіцяє людині, що якщо вона зробить цей крок, тоді він виконає те, що він обіцяє. Одна з таких обітниць є, вона звучить таким чином, записана в Біблії, що якщо двоє або троє погодяться в ім'я Ісуса Христа просити, то все, що вони попросять, буде їм дано. І я хочу сьогодні використати цю обітницю, щоб кожен з нас, ми насправді пережили чудо в тій чи іншій сфері нашого життя. Давайте просто схилимо наші голови. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти той, хто чує нас, бачить наші переживання. Ти читаєш наші думки. Ісусе, я сьогодні прошу Тебе, Господь, згідно Твого Слова, об'єднавшись вірою кожного з нас, ми приносимо до Тебе ці виклики, ми приносимо до Тебе ці питання, ці нужди. Боже, ми молимо Тебе, Господь, щоб те, про що кожен сьогодні молиться, він отримав відповідь, щоб прийшло розрішення надприроднім чином. Дух Святий, Ти знаєш, як показати себе, свою силу, свою любов, свою милість до кожного з нас. Коли ці двоє сліпих прийшли до Тебе, в Тебе було тільки одне питання. Чи вірять вони в це? Боже, ми, приходячи сьогодні до Тебе, кажемо, так, ми віримо. Ми віримо, що Ти можеш. Ти можеш зцілити від хвороби. Ти можеш звільнити від тої чи іншої залежності. Ти можеш вирішити фінансові питання. Ти можеш дати нову роботу, нове місце проживання. Боже, Ти можеш воз'єднати сім'ю. Ти все можеш, Боже. Тому ми приходимо до Тебе. І ми дякуємо Тобі, Господь, що сьогодні, чуючи цю спільну молитву, ми будемо очікувати на цей результат. Ми будемо очікувати на те, що в нашому житті Твоя божественна присутність принесе розрішення, дасть відповідь, зробить все необхідне для того, щоб ми пережили Твою любов і повірили ще більше в Тебе, укріпившись у своїй вірі. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти сьогодні з нами, серед нас. Я прошу Тебе, щоб Ти підтримав кожного, щоб Ти, Господь, дав кожному це переживання, полегшення, щоб, Господь, серце і душа кожного наповнились цим миром, цією впевненістю в сьогоднішньому дні, в завтрашньому дні. Ти той, хто робить ці речі. Віднови сили кожного з нас на цьому місці.
І нехай, Господь, приходить радість від Духа Твого. Не радість від обставин, але та, яка від Твоїх стосунків, стосунків з Тобою. Те підбадьорення, яке має джерело надприроднього, яке не залежить від зовнішніх обставин, але воно залежить від Тебе в нашому житті. Амінь.